Таких я теж зустрічав, і не раз. Таких людей я порівнюю із сухим або холодним ґрунтом. Один треба рясно і часто поливати, щоби посаджені зерна прижилися і пустили коріння, інший, перш ніж полити, доводиться ще й зігріти. При цьому одноразова нерегулярна дія може й не дати результату, оскільки ґрунт завжди може знову замерзнути чи висохнути. Тоді паросток просто загине. З такими людьми комунікувати у прагненні проникнути всередину розуму чи серця найважче, однак, можливо, все залежить від кількості магнетизму, від того, як ви ним користуєтеся. Коли я розповідав про цікавий і загадковий трюк із картами, то не згадав, що з часом з одними й тими ж людьми він у вас виходитиме дедалі гірше. Це залежатиме від того, скільки в той чи той момент у вас є енергії, яку ви можете, як писав Франц Месмер, передавати через нервові закінчення. Як і з гіпнозом, тут усе більшою мірою залежить від сили самого гіпнотизера, ніж від техніки. Тому, хай би скільки книжок на теми гіпнозу, впевненості в собі, давньої магії ти прочитав, навіть якщо тримаєш в руках оригінал стародавньою мовою, у тебе нічого не вийде, якщо не наповнити знання та схеми кров'ю, тобто енергією. Магнетизм – сила, яка дарує людині бажані надздібності, властиві супергероям. І їхній перелік обмежений, давайте з ним ознайомимося, щоб у результаті ніхто не почувався розчарованим. На моє особисте переконання, нескінченно талановита та унікальна історична постать, на ім'я Ісус, безумовно знала таємницю магнетизму та його накопичення. Однак людям того часу, напевно, було вкрай складно щось пояснювати про спинномозкову рідину та про квантовий хвильовий світ. Більше того, цілком можливо, що людина, яка змінила світ, могла сама просто про це нічого не знати. Погодьтеся, зовсім не обов'язково знати все про призначення автомобіля та його кожну деталь, аби щодня користуватися ним і насолоджуватися їздою.